Любі мої третьокласники, ми розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошитки, частинка сьома, розгортаємо на шістдесят п'ятій сторінці. Ми продовжуємо з вами вивчати твори Туве Янссон про знану фінську письменницю, казкарку та художницю і будемо читати наступний уривочок її твору «Капелюх чарівника». На початку уроку я пропоную дізнатися наступну цікавинку про фінську письменницю. Читаємо інформацію у дванадцятому завданні.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Туве Янссон написала першу казкову повість «Малюк-троль та велика повінь», яку сама й проілюструвала. Вона відчула справжню свободу, коли почала виконувати обидва види роботи. Уперше книга була надрукована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Письменниця пройнялася щирою симпатією до мумітролів і написала другу книгу «Мумітроль і комета» тисяча дев'ятсот сорок шостий, згодом «Диво капелюх» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, а потім ще низку казок про улюблених персонажів. Казки авторка супроводжувала власними малюнками.
Тож, діти, давайте візьмемо простий олівець та підкреслимо заголовки казок письменниці. Першу свою казкову повість вона назвала так «Малюк-троль та велика повінь». Підкреслили. Наступна друга книга називалася «Мумі-троль і комета». Далі «Диво капелюх». А потім ще дуже багато різноманітних казок про своїх улюблених персонажів, про Мумі-троль. Тож ось такі цікавинки ми з вами дізналися. А зараз виконаємо завдання тринадцяте, вправа фотоапарат. Пригадаємо, хто такий персонаж, та запишемо інформацію у зошиток. Будьте, будь ласка, дуже уважними та зосередженими. Слід запам'ятати інформацію. Відтворіть з пам'яті речення та запишіть його у зошит.
Перевіряємо. Персонаж – це дійова особа художнього твору. Так, діти, а далі на вас чекає невеличкі тестові завдання від нашого знайка. Якщо за одну хвилину виконаєте правильно, то прочитаєте слово з обведених літер. У вас тут лише чотири завдання, і на них у вас є лише одна хвилинка. Тож, налаштувалися і починаємо працювати. Час пішов. А стоп. Я сподіваюся, що ви встигли попрацювати із цими питаннями. Якщо ви були дуже уважними і правильно впоралися з цими завданнями, то у вас повинно бути вийти слово «чмих». Це друг нашого головного героя. Поміркуйте, а які стосунки переважали між друзями? Поясніть, чому. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до нашого уроку. Будемо готуватися до виразного читання наступного уривочку твору «Капелюх чарівника». Для цього попрацюємо із чистомовкою. Читаємо разом спочатку повільно. Узі, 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 у долині та в окрузі. Узі, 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 всюди є в нас вірні друзі. Самостійно тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп.
А тепер намагайтеся наздоженути мене. Пробуємо прочитати, як скрикоче сорока. Готові? Починаємо. Узі, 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 у долині та в окрузі. Узі, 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 всюди є в них вірні друзі. Встигли? Які ви розумнички. Назвіть вірних друзів, які вирішили підкорити вершину гори. Давайте з вами дізнаємося лексичне значення наступних слів із тлумачного словничка. Пасувати означає личити, статечний – поважний, добродушно – по-доброму. Мемуари – це літературний твір, написаний учасником або свідком відображених подій. І маєток – тут речі, що належать комусь. Самостійно прочитайте ще раз, що означає кожне з цих слів. Так, діти, ну а тепер ми готові до виразного читання уривочку твору Туве Янссон «Капелюх чарівника» у перекладі Наталії Іваничук. Читатимемо ми разом із диктором обов'язково. Будь ласка, слідкуйте, дивіться, щоб диктор вам правильно все читав, щоб він нічого не пропустив і не прочитав вам зайвих слів. А також слід добре вміти розуміти текст, щоб потім виконати з легкістю завдання від питайлика. Тож слідкуємо та читаємо разом.
Тільки Чмих нічого цього не бачив, бо на вершечку гори лежав капелюх, високий чорний циліндр. «Хтось тут побував до нас», – вигукнув Чмих. Мумітроль підняв капелюха, розглядаючи його з усіх боків. «Який гарний», – мовив він. «Може, тобі пасуватиме, Нюхмумрику?» «Ні-ні», – запротестував Нюхмумрик, який понад усе любив свій старий зелений капелюх. «Він надто новий». «Можливо, татові сподобається», – міркував Мумітроль. «Візьмімо його із собою», – запропонував Чмих. «Мені вже хочеться додому, від голоду аж шлунок зводить. А у вас?» «Ще й питаєш», – вигукнули водночас Нюхмумрик і Мумітроль. Отак друзі знайшли капелюх чарівника й узяли його із собою додому, навіть не здогадуючись про те, що відтепер долина мумітролів стане місцем чарів та дивовижних подій.
Коли Мумітроль, Нюхмумрик та Чмих піднялися на ганок, усі вже поснідали, випили кави і розбрелися хто куди. Лише тато Мумітроля сидів за столом і читав газету. «Ага», – мовив він, – «ви теж прокинулися». «Поглянь, що ми знайшли», – похвалився Мумітроль. «Чудового чорного капелюха для тебе. Мамо, ходи сюди, подивися на тата». Мумі-тато прискіпливо оглянув капелюха і приміряв його перед дзеркалом у вітальні. Капелюх був трохи завеликий і налазив на очі, але загалом справляв враження. «Пасує мені?» – запитав тато. Мумітроль засміявся. «Гм, не зле, але, як на мене, без капелюха в тебе значно статечніший вигляд», – мовила мама. «Твоя правда», – задумливо зітхнув тато. «Не одяг красить людину, а людина його». «А краси тобі не позичати», – добродушно всміхнулася мама. «Їжте більше яєць, дітоньки. Ви ж цілу зиму протрималися на самій лише глиці», і знову зникла в кухні. Що з ним робити, замислився Чмих. Такий гарний капелюх. Буде нам замість кошика для сміття, вирішив тато Мумітроля і з тими словами подався на другий поверх писати свої мемуари, велику книгу, у якій розповідається про бурхливу юність Мумітата. Нюхмумрик примостив капелюха на підлозі між столиком і кухонними дверима. «Маєте нову річ», – він поблажливо всміхнувся, бо ж Нюхмумрикові не властиво обростати маєтками, йому достатньо старого костюма, що дістався йому після народження. Коли й де народився Нюхмумрик, нікому не відомо. А єдиною власністю, яку він дуже цінує, є губна гармонія. Після сніданку поглянемо, що поробляють хропусі, запропонував Мумітроль. Та перш ніж зійти в сад, він викинув яєчну шкаралупу до нового кошика для сміття, бо був інколи охайним мумітролем. Вітальня спорожніла.
Діти, такий чудовий та цікавий уривочок твору ми з вами прочитали. Якщо було щось незрозуміло, прочитайте ще один раз цей уривочок, і тоді з легкістю впораєтеся із завданням опитальника. Питання перше. На які частинки можна поділити уривочок? Виділіть кожну частинку олівчиком, доберіть та напишіть заголовки. Відео натисніть на паузу та поділіть цей текст на п'ять частинок. Можна на шість. І обов'язково дайте їм назву. Відео натискаємо на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Перекажіть уривочок за складеним планом, коротесенько про кожну подію. Далі я пропоную вам переглянути невеличкий фрагмент мультфільму. Знайдіть та підкресліть в тексті речення про переглянути. Подумайте та запишіть до них запитання. Шукаємо в тексті речення про переглянуте, читаємо, підкреслюємо і придумайте, напишіть запитання до цього уривочка. Далі, будь ласка, позначте правильні відповіді. У вас тут є тестові завдання. Питання перше. Чому Нюхмумрик відмовився від капелюха? Варіант А. Не сподобався колір, Б. Не сподобалася форма циліндра, В. Із речей він цінує тільки губну гармонію. Правильно, діти, варіант під буковкою В. Наступне. Що було головною причиною повернення друзів додому? А. Віддати капелюх татові. Б. Поїсти, бо дуже зголодніли. В. Зігрітися, бо на горі було холодно. Обводимо в кружечок правильну відповідь. Наступне, що робив тато Мумітроля після сніданку? Писав листи, грав у шахи, читав газету. І останнє питання. Хто визначив остаточне призначення капелюха будинку Мумітролів? Тато, мама, Мумітроль. Діти, поясніть, будь ласка, що означає вислів «справляти враження»? Поміркуйте, чому Мумітроль засміявся, коли побачив тата в капелюсі?
Так, діти, добре. А про яких персонажів додано інформацію? Поміркуйте, які стосунки склалися між Мумі-тролем та батьками. Відповідь свою обґрунтуйте. Як тато Мумі-троля ставиться до красивих речей? Чи ти поділяєш його погляди? Поміркуй над змістом прислів'я. Людину красить голова, а не шапка. Діти, розкажіть, будь ласка, що для вас є найголовнішим в людині? А як ви гадаєте, а про що йтиметься далі у творі? Що підказала авторка? Так, діти, цікаво дізнатися, що ж буде далі. Ви можете самостійно знайти завершення цієї казочки та повністю її прочитати в повному обсязі. Я впевнена, що буде дуже цікаво. А на цьому наш з вами урок підійшов до завершення. У своїх маленьких зошитках для домашніх завдань частинка сьома виконайте сторінки двадцять третю та двадцять четверту. Прочитайте уважно уривочок та виконайте запропоновані завдання. А на цьому у мене все. До нових зустрічей!